Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music.
Привіт, друзі!
Watching your mouth
Сьогодні у нас другий день копу, як відкрили сезон. Здається, мені знайшов я небите місце. Ну, не бите, хто його знає. Може і бите трошки, але ось перший сигнал, ну, вже не перший, а третій. Перший був мідний поясок снаряда, другий був якась алюмінієва жбонь. І третій викопав, ну, било так, як совдеповська монета. Думаю, хоч тут совдеповська монетка буде, хоч щось знайду. І подивіться, сам не повірив, <laughs> сам трошки так шокований. Давайте подивимося нашу знахідочку. Ось наша знахідочка, дивіться. Срібний хрестик. Зараз я його протру, подивлюся. Проба. Так, вон, здається, є проба. Без ушка, ну, але так, срібло, бо важке. Є в нас там вон і проба. Отакий перший сигнальчик. Ну, тут ще я бачив маленькі кусочки кераміки. Чорна, красна. Значить, тут зараз будемо ходити. Отаке у нас така знахідочка. Так що ж, друзі, шукаємо далі. Ну що, друзі, пішов я з того міста. Більш там нічого, ходив ще цілу годину, кераміка є. Але подивився по картах, там стояв млин. Ну, на млинах тяжко щось знайти там. Не знаю, перейшов ось трошки далі, йду чисто по полю, де ніколи не було ні хатів, нічого. І ось у нас монетка випадає. Така радянська монетка. 3 копієчки, 1952 рік. Ось така у нас монетка. Збереження збереглася чудово. Трішки гнута. Ну, але ця сторона трошки затерта так. Це така у нас монетка. Ну що, йдемо далі. Може, ще щось попадеться. Йдемо. Так, друзі, чергова знахідочка. Ледве зацепив. Думав, що якийсь шмурдяк, викопую і дивіться, що це. Годинник у нас. Це вже сучасний, електронний.
Фірма, вон ще навіть дата залишилася 31 число. Мабуть, 31 його загубили якого місяця. Фірма чи то Левіс, там он щось. Так, друзі, чергова знахідка. І теж дивіться, ну це вже сам корпус від часів, від годинника. Зараз я його протру. Ну так, це теж, мабуть, від якихось електронних, що немає і надписів ніяк. Ну так, знахідка так собі. Що ж, два годинники підряд, це таке, що не знаю, що так не попадалося. Так, ідемо далі. Так, друзяки, черговий у нас сигнальчик. Відійшов від послідньої знахідки, де викопав корпус від годинника. Метрів 20 буквально. І ось у нас монетку зачепила. Не знаю, ну мені здається, це пізня радянщина. Одна копієчка. Зараз я її протру. Так, нічого не видно. Ну, то дома вже я тоді помию. Зроблю обзорчик. Це одна копієчка радянська. Ну що, забираємо. Шукаємо далі. Так, друзі, і чергова знахідочка є. Я вже так глянув, ну, бачу, що це не монета. А давайте подивимось, що це таке. А, конинка це у нас. Куди ж без неї? Ось така у нас конинка. Ще трішки ще її плугом зачепило. Ось такий елемент кінської упряжі. Мабуть, це буде на сьогодні остання знахідка. Можливо, і ні. Ну, таке у мене сьогодні вільне полювання. Чисто ходив по полю, там, де люди не жили. Так, на удачу. Так, друзі, виявляється, конинка була не остання знахідка на сьогодні. Ще нам випав ось і царьок. То я вже перейшов під берег, іду додому. Коли йду, ніколи не виключаю металошукач. Хоч уже я тут і проходив 100 разів. Ну ось і випав нам ще, ну мені здається, це царьок, а може й ні. Так, ну я бачу вензель он Миколи II, це одна друга копійки, зараз я протру. Так, ось вензель Миколи II. Зараз подивимось рік який. Ну а рік, на жаль, вже як відмию, тоді на обзорчику покажу, бо тут води немає з собою. Ну отак, такий ще й царьок нам випав. Так, друзі, ну і обзорчик, що вдалося сьогодні знайти на вільному полюванні. Ну, звісно, цей хрестик порадував, перша знахідка. І одна друга копійки 1911 року. Так, годинник такий попався. Це сам корпус. Ну, теж, мабуть, такі часи, ото раніше були Монтана. Так, що у нас далі? 3 копійки 1952, конинка і дві одинички пізньосовдеповські. Одну я вам показував, другу вже не показував. І такого гудзика знайшов. Теж такий незрозумілий. Знизу чорне, чорний метал, згнив уже. Таке. Ну, таке у нас вільне полювання. Так що можна ходити там, де і люди не жили, щось буде. Так, ну це одна друга проб'ю, може і рідкісна яка, бо завжди мені трапляються, знаходяться завжди 99-й рік, 97-й. Це в мене перша така. Ну все, друзі.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness.
До побачення. Чекайте наступного відео.
I'll always show up.
Пока.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.